Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський ультразвуковий зволожувач повітря. Лінк на нього буде в описі. Прийшов в картонній коробці. Як бачите, він існує в трьох різних відтінках. Технічні характеристики зараз бачите на екрані. Також можна глянути їх за лінками в описі. В комплекті кабель живлення, можна підключити його до будь-якого джерела через USB з напругою 5 вольт. Запасний капіляр або ж стік для забору води. Інструкція англійською. І сам зволожувач. Довжина кабеля живлення 1 метр. Корпус пластиковий, пофарбований під дерево, нормальної якості. Знизу могли бути гумові ніжки, але їх немає. Зверху бачимо мембрану, яка вібруючи і розпилює воду. Відкривши кришку, отримуємо доступ до резервуара для води. В кришці знаходиться капіляр, який притискається до мембрани пружинкою. Поряд світлодіод для підсвітки. Що ж, подивимось, як працює. Спочатку в резервуар треба налити води. Капіляр краще одразу змочити водою, інакше треба буде довго чекати, поки вода підніметься до мембрани. Вмикається зволожувач сенсорною кнопкою на корпусі. І почалося випаровування. Правильніше сказати, розпилення. Кнопкою можна змінити колір підсвітки або взагалі вимкнути її. Підсвітка доволі яскрава, можна використовувати як нічник. Посилання на зволожувач залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!